Початок нормальної дороги на вулиці Стефаника. Ви ще там досі нічого не зробили. Ну так, колись зроблять. Там же вище насправді тої Стефаника не так багато залишилося. А ми тим часом констатуємо, що липень підходить до завершення, підійшов до завершення. Це ж, бачите, вже серпень. Серпень вступає в свої права. Ну, але незважаючи на те, що це вже серпень, і місяці змінюють один за одним на календарі. В Трускавці як було хороше, так і залишається. Тут літо триває. А видно трошки міста. Дивіться, і туди вулицю зробили. Це би я слабо повірив, якби от зараз не побачив на власні очі. Автобус, але бачите, автобус він постійно так мусить заїжджати, тут іншого варіанту заїзду нема. Тобто він всю вулицю Соломії Крушельницької, він так задом проїжджає, бо інакше важко розвернутися. Це автобус на Східницю. От скільки людей на Східницю хоче їхати. Щось вони просто не з того боку автобуса стоять. Двері в автобусі з цього боку. Зараз буде видно шматочок київського потяга. Так. Привіт. В ньому 6-7 вагонів, як коли. По-різному буває. Але більше 7 я останнім часом не бачу. Ви навіть по самій довжині бачите. По тому, де припаркований останній вагон, ви бачите, де останній зупинився. Скільки там вагонів може бути. А, на Східницю, це називається на Східницю багато людей, я вам так зразу скажу. Зазвичай, як я виїжджаю на Східницю, їду, в такий час, ну, може бути одна людина, крім мене. Але це означає, що туристичний сезон у розпалі. Та, бачите, гарно заросла травою колія. Така еко-колія.
Ну, все, будемо знати.
А й провулок тихий. Провулок тихий завжди відзначається своєю тишиною.
Я пам'ятаю, тільки один раз тут було так все запарковано. Автомобіль на автомобілі стояв. В прямому значенні цього слова не пройти, не проїхати, сміття не вивезти. Зараз тут автомобільчики не паркуються. А санаторій Аркада. Знову бачимо. Вважаючи, що це розпал літа, звичайно, що санаторій заповнений. Аркада, вона і в гірші часи заповнювалася. Тож нічого дивного нема, що він і зараз заповнений. А і Оскар. А, забув сказати, тут на провулку Тихому з'явилось нове джерело. Ну, хтось каже джерело, хтось більш банально, що трубу прорвало. Але тече водичка. А, будинок майже добудували. А тут можна відстежити роботу джерела. Ну, до речі, хочу сказати, завдяки тому, що тут оце джерело тече, водичка циркулює. Тут явно прохолодніше, ніж там, де водичка не тече. Ви ж знаєте, що на березі річок зазвичай прохолодніше. Так що, може, це і хороша задумка для провулку Тихого. Тут не так спекотно. Внизу вулиця річки. А, вона, бачите, як циркулює. В одному місці витікає, в інше втікає. Це так, щоб не було втрат води. Точніше, вони є, але <laughs> в каналізацію тече далі. Далі нікому не дають охолодитися. Так, нам дехто пише, від 8 ранку працює цей ресторанчик м'ясник, ага. От ми йдемо майже 10 година. Не працює і не збирається працювати навіть влітку. А пельменна працює, так. Пельменна, вона декларує роботу від 8 ранку, ну і ми констатуємо, що в 8:30 вона все-таки працює. Треба колись вийти глянути. Я думаю, вона і в 8 працює тут. Тож можна персонал і на 8 вивести, особливо влітку. А ми тим часом, бачите, дійшли до центру.
А вже починають продавати осінні, зимові куртки. Це не дивно. Після серпня буде що? Вересень, потім жовтень, да? Листопад, грудень. Осінь і зиму ніхто не відміняв, як би не було жарко. Рано чи пізно знову буде холодно. Так, все влаштовано в природі. А, і цей магазинчик закінчують будувати. Магазинчик з кафе. Туди ринок ліворуч. Тут річки, коліжанка, магія краси, ягуся. Все на місці. Праворуч тупік, ми вже з'ясовували, там вже нема переходу. І ротель, куб. А, і трохи виду в центр в інший бік.